Усім привіт, друзі! Сьогодні я буду пробувати справжній японський рамен. Рамен – це страва з японської локшини. Вона буває двох видів: рисова та пшенична. У нас рисова. Ось наша локшина, ми її вже зварили. І цей рамен буває двох видів: з морепродуктами та м'ясом. У нас з морепродуктами. До локшини додається бульйон. Зараз я спробую, що вийшло. Як я тут? На жаль, у мене немає паличок. Доведеться їсти вилкою. Давайте покажу як. <laughs> Мені провели майстер-клас, як це правильно їсти. Але все одно щось іде не так. Усе смачно.